Повінь для гідроенергетиків одночасно очікуване явище і випробування. З одного боку, велика вода очищує річку, надає їй життєвої енергії, наповнює каскад водосховищ, з іншого – доводиться приборкувати шалену природну силу. Той факт, що нині синоптики не прогнозують великої весняної повені, на виконання протипаводкових заходів не впливає. Від природи можна очікувати будь-яких сюрпризів.
Ми маємо досвід, коли великі морози спричинили дуже великий льод. Нам приходилось у 2003 році визивати вибухотехніків і підривати льод для того, щоб він не став на заваді пропуску остального льда і води, яка йшла зверху.
Згадує Сергій Музиченко і так званий дощовий літній паводок 2019 року, коли витрати води в Південному Бузі майже вдвічі перевищили показники весняного водопілля. Отже, до високої води слід бути готовим завжди. На Південноукраїнському енергокомплексі протипаводкові заходи передбачають цілий комплекс дій: створення комісії, обстеження гідротехнічних споруд, ревізію обладнання, перевірку засобів зв'язку, плавзасобів, забезпечення резервного запасу матеріалів, інструментів, палива, тематичні інструктажі та позачергові тренування персоналу. Залучені підрозділи цех водоканалізаційного господарства і теплових мереж, турбінний цех номер 2, каскад ГЕС-ГАЕС.
Передбачають також перевірку готовності гідромеханічного обладнання, це кранового господарства, рятувальних засобів, плавзасобів, а також готовність аварійних бригад до дій в якихось екстремальних або непередбачуваних нештатних умовах.
Наразі більшість заходів фактично виконано, триває процес оформлення документів. А от прогнози щодо водопілля невтішні.
Водність цього року прогнозується на рівні прошлого року, а це не дуже велика вода. Якщо у нас от в січні середня витрата води по річці становила приблизно біля 20 метрів кубічних за секунду. Були часи, коли повінь була 2000 кубічних метрів за секунду. І це от 20 і 2000. Це у 100 разів менша, яка може бути.
Тенденцію зниження водності Бугу підтверджують і фахівці відділу охорони навколишнього середовища Південноукраїнської АЕС, які ведуть спостереження за станом водних об'єктів.
Петрович, запишіть Буг. 21 плюс 9, температура 4,5.
Ось так починається ранок гідрометеоспостерігача відділу охорони навколишнього середовища Ярослава Анасевича. Щодня о 8 годині він виконує заміри температури, рівня і витрат, тобто кількості води, що проходить руслом Південного Бугу. Виконуються заміри на спеціально обладнаному гідрологічному посту Костянтинівка, який розташований в районі міського пляжу. Берегом річки в напрямку до води забито 22 палі, які є орієнтирами для контролю рівня Південного Бугу.
Кожна паля геодезії виміряна, на якому рівні від моря вона стоїть. І від неї вже відштовхується рівень річки. Рівень 21-ї палі у нас 19,03 над рівнем моря, тобто рівень води на 9 см вище. Разом виходить 19,12. 19 метрів 12 сантиметрів рівень річки.
Не подумайте, що це глибина річки. Зовсім ні. Це показник висоти над рівнем моря за Балтійською системою. І він невтішний, констатує гідрометеоспостерігач. Наступна паля, яка знаходиться трохи глибше, остання, 22-га. Якщо вода спаде до її рівня, ситуація буде критичною.
Нема ні снігу, ні льоду, який розтанув би, збільшилась кількість води і була б, ну, паводок був би.
Витрата води за підрахунками гідрометеоспостерігача 22 метри кубічних на секунду, хоча очікуваний обсяг до такого періоду приблизно 50-70 метрів за секунду. Менше води – менше риби, нарікає рибалка-любитель Микола Іванович.
Раньше такая зима была, что лед был полметра, а сейчас даже льда в этом году был лед сантиметр, и все, и он растаял.
Раніше така зима була, що лід був півметра товщиною, а зараз його зовсім немає. Була крига цього року пару днів, сантиметр і все, швидко розтанула.
Год за годом камыши все ближе и ближе, пляж все уменьшается, получается.
Рік за роком очерет все ближче і ближче, пляж зменшується. Раніше води було набагато більше, і риби було більше.
И воды было больше гораздо, и рыбы было больше.
Водозабезпечення Миколаївської області може опинитись під загрозою. Негативний вплив маловодності Південного Бугу на населення, яке проживає нижче за течією, пом'якшує Олександрівське водосховище.
Зниження водності річки, особливо в літній період, може привести до ситуації, коли вода з моря буде потрапляти в Дніпробузький лиман, а також буде заходити і доходить до Миколаєва, і далі по течії вище, що пагубно може вплинути на флору і фауну річки. Тому в цьому разі Олександрівське водосховище виступає у ролі акумулятора додаткового об'єму води, який може бути використаний для забезпечення санітарного попуску по річці і протоку по річці Південний Буг до Миколаєва.
Гідроенергетики все-таки сподіваються на весняне водопілля, щоб накопичити додатковий запас води і обмежений період забезпечувати санітарний попуск, частково зменшуючи вододефіцит у понизі Південного Бугу.